Доброго дня, шановні українці. Ми зараз дивимося з вами загрози на цьому тижні. Отже, Суми. Суми, чи загроза є на цьому тижні для Сум? Військові нам дають надію, звичайно. Надію в тому, що роздивляються зараз там військові, зараз в них є такий план, що вони роздивляються на дві сторони протилежні, як ми бачимо, для укріплення своїх позицій і взагалі кардинальна зміна ситуації. Звичайно, мається на увазі по захисту або по відбиванню, по атакам ворога і так далі. Так, а чи є загроза обстрілів Суми на цьому тижні? 23, 24 і так далі до кінця тижня. Чи є загроза? Ну да, ми бачимо. Ви розумієте, загроза є. Є плани у ворога саме по об'єкту, який стоїть, тобто на фундаменті. Ось так. Є, єдине, що можу сказати, що той об'єкт або там, де в об'єкті знаходяться, на об'єкті знаходяться люди, які ховаються, ми бачимо, приховані або скриті фігури, вони можуть просто, ворог якби може не досягти своєї мети. Тобто туди можуть не долетіти, або не долетіти, тому що можуть бути збитими, або не долетіти, тому що буде, скажімо, ціль потрапить, ракета потрапить в інше якесь місце. Тому тут треба бути обережним. Чи ворог буде обстрілювати? Так, загроза обстрілу є, але вона, ця загроза, може не долетіти до того міста, куди призначено буде летіти. Розумієте, да? А призначено буде туди, де ховаються потрібні об'єкти, де сховані, приховані або приховані фігури. Ось так. Тому тут ну, є шанс того, що будуть збивати. Бачите? Це Суми. Ну, звичайно, об'єкти об'єктами, а люди повинні бути дуже уважними. Нагадаю, що займаюся, ставлю захисти військовим і, звичайно, людям, просто громадянам. Чернігів. На цьому тижні Чернігів. Звичайно, загроза взагалі вона не може не бути. Якщо не ракети, то дрони летять. Загроза Чернігів на цьому тижні.
Ну, можуть збити дрони. Тут мова йде. Знаєте, що тут може бути, що загроза є, тому що воно буде летіти, але може змінювати свій напрямок. Тому що тут якби відвертаються. Тому загроза тут пряма є. І вона, ви знаєте, якби може бути не наприкінці навіть тижня, а раніше. Але вона може бути відвернута. Одеса. Місто Одеса на цьому тижні. Чи існує на цьому тижні буде загроза ще від ворога? Загроза обстрілів. Так, нам знаєте, що кажуть? Час покаже. Чомусь. Ага, знаєте, чому час покаже? Тому що набираються ці сили, тобто це може бути з трьох місць, з декількох місць, містечок, місць, обстріли і так далі. Як нова ціль, час покаже, тому що нова ціль буде обрана. Загроза є, вибухова. Ціль зараз обирається ворогом. Загроза є. А тут, знаєте, ще колесо фортуни може іще казати, як незворотній оцей вибір буде від ворога, незворотній. Тобто, так, що будьте уважні. Херсон. Херсон. Ніяк ворог від нього не відстане. Херсон. Загроза обстрілів на цьому тижні. Ну, ніяк не відстане, тому що вважають своєю Кремль. Херсон. А, дивіться, от окупована частина і українська частина. Тут мова не про обстріли. Тут йде робота на всю катушку з приводу того, щоб йти на ту частину, щоб рухатись на цю частину. Бачите? Тобто є плани, звичайно, плани, які зараз про обстріли мені нічого не кажуть. Вирішили питання по-іншому. Херсон на цьому тижні. Чи загроза є по обстрілам Херсон?
Ну, мені б хотілося сказати, що ось вам містечко, люди, соціум. Мені б хотілося сказати, що якби на цьому тижні плани будуть стримані ворога по відношенню до Херсона, хоч показують, що обстріли можливі і навіть з жертвами, але тут ще можна по-інакшому сказати. Можна сказати, що тут якби є, будуть намагання збивати, є шанси того, що будуть все ж таки ракети або ці бомби, які будуть летіти, вони будуть збиті. Ось так. Так що тут можна дивитися по-різному. Розумієте, тут ворог якби він не зупиняється і не мовчить, і не зупиняється. Загроза обстрілів є. Обстрілів є. Можна сказати так, що ворог буде обстрілювати до моменту навіть жертв. Ось так. Але все ж таки можна і по-іншому сказати, що наші військові ППО будуть збивати, захищати, збивати і до цілі може просто не долетіти. Тож будемо вірити в найкраще. Але ж ви будьте уважними. Запоріжжя. Запоріжжя. На цьому тижні загроза Запоріжжя. Угу. Зараз можу сказати, що мова йде за зрадників, тому що тут передається інформація приховано людям Кремля за бабло. Ну, а значить, здавання якоїсь мітки, якоїсь цілі. Ви розумієте, тут якби загроза є обстрілів, але і самого міста або якогось будинку, споруди якоїсь великої. Що я хочу сказати, що тут, судячи по картам, якраз загроза може бути не найближчі дні, а мова йде, ось тут мова йде про трошки дальше, трошки далі, тому що тут повинен пройти час, коли це все зробиться, зрозуміли? Гроші отримуються за якусь здачу. Тут здача йде прихована людям Кремля. Ось так. Ну, вибачте, що тут я не кажу просто да, так, ні, а трошки, от як карта розповідає, трошки історії. У мене так. Миколаїв.
Миколаїв. Ну, да, сама карта вистрибнула, звичайно. Боротьба, намагання збити, і будуть успішно збивати. Миколаїв, загроза обстрілів є. Ми бачимо, є на цьому тижні. Житомирська область, що люди запитують, чи є загроза того, що Білорусь почне щось там пролазити? Не думаю, що на цьому тижні це буде. Житомирська область. Чи є загроза з Білорусі щось там? Ні. Дивіться, ні. Якщо намагання пролазити тут, да, якимсь там лазутчикам, ворогам, то ні. Причому ті лазутчики, які будуть, да, от, вороги, вони будуть з якоюсь такою, як ми бачимо, з особою такою досить яскравою. Але ні, десь там боротьба вона буде, ми бачимо. Намагання пролізти кудись трошки глибше зі сторони Білорусі, глибше ні, не буде. Не буде. Вони ще не отримують таку, дивіться, це тільки трішки пізніше буде. І в них ще немає такої вказівки, щоб вони почали лізти. Так, шановні українці, я буду передивлятися там, де у нас ідуть активні бої, кроки ворогів. Так що, кому цікаво, очікуйте відео. До зустрічі. Пока-пока.